Ось така у нас ситуація у нас на сьогоднішній день. Ось якщо ви розуміли. Вітаю, друзі, на каналі Prosto Пасіка. Всім доброго дня. Отже, сьогодні у нас на календарі 19 березня. Льоту бджіл нема, <laughs> як бачите. Коротше, от такі у нас справи. Знаходимося ми в Хмельницькій області і випало у нас близько 5 см снігу. Якщо чесно, я в шоці, звісно. Та не тільки я, бджоли, мабуть, теж. О, друзі, от така ситуація у нас. Купа снігу. У мене є відео на каналі минулого року, там 4 квітня була схожа ситуація. А це раз 19 березня. Ми вже, в принципі, у нас вже був обліт, напевно, 3 тижні тому, коли була тепла погода. Дякувати Богу, ми встигли почистити підмор, бджілки облетілися, корму у них там предостатньо. І дуже добре, що ми зробили утеплення. Тобі ж, у нас там були подушки, утеплюючі подушки на гніздах. Ми замінили холстики і кинули по дві подушки зверху. Зробили для того, щоб не застудити розплод от від таких ситуацій, яка відбувається зараз. Дно у вуликах в мене глухе, вентиляція в кришці, як я вже говорив. І зверху на гніздах у нас на клубові, ну можна сказати, на клубі вже гніздо, клуб вже розсипався. У нас по дві утеплюючих подушки. І по дві заставних теплих по краям. Корму у них предостатньо. Так що, в принципі, думаю, все має бути нормально. Ну, звичайно, можуть бути певні нюанси. Без цього ніяк і нікуди. Але я просто вам включився показати, яка погода в Хмельницькій області. Пишіть в коментарях, що у вас по регіонах відбувається. Бо сніг лежить і сніг ще не прекращається. Сніг так йде далі. Ще сипе і сипе, може ще буде сипати, не знаю. Ну, коротше, ось така у нас ситуація у нас на сьогоднішній день. Ось якщо ви розуміли, скільки впало снігу. Це сніг іде від 5 ранку. Зараз у нас близько 10. Ось. Ось такі от справи у нас. Да.
Оце я так вирішив включитися. Не знаю, коли то тепло має бути. Ну, по ідеї, вже має бути. Вчора навіть бачив, прилетіли лелеки. Вони, мабуть, в шоці, мені кажеться, ті лелеки на сьогоднішній день. Хтось може скаже, відео ні про що, немає інформації. Ну, вибачайте, не завжди є інформація і не завжди є про що знімати. Я знімаю те, що маю, одним словом. Просто показав, яка в нас погода на даний момент і що в нас відбувається. Да. Ось такі справи у нас. Ну, товщина приблизно сантиметрів 10. Ну, це на вулику. А на землі десь сантиметрів, може, 7, 5. Як де. Місцями, коротше. Ось. І щоб ви розуміли, скільки впало снігу. Ось така історія, друзі. А на цьому не все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, поширюйте і пишіть, яка у вас погода. Все, всім гарного дня, всім пока.